Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що спецпризначенці десантувалися на територію окупованого Криму і атакували ворога, а після виконання завдання відійшли. Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України десантувалися на території Кримського півострова та нанесли вогневе ураження московським окупантам. Крим буде українським. Слава Україні! Повідомили в ГУР. Також з'явилось відео, на якому видно, як катери підпливають до берега і бійці з українським прапором на мисі Тарханкут. Відбувся бій з російськими окупантами, є багато загиблих та поранених із особового складу загарбників. На жаль, є втрати серед українських захисників, які все ж не співмірні з російськими. Триває спецоперація, спрямована на деокупацію Криму, повідомив представник української військової розвідки Андрій Юсов у коментарі «Українській правді». Звертаємось до всіх мешканців півострова із закликом чекати та всіляко допомагати силам оборони в поверненні українських територій, додає Юсов. В той же час росіяни наполягають, що бою не було, по спецпризначенцям нібито відпрацювали катери і вертольоти, після чого українська група відступила.